Еларіон «Ліс, що пам'ятає». Розділ перший. Там, де ліс ще говорить. У світі, де кожна річка знала ім'я зорі, а дерева шепотіли сни, жив собі ліс. Він не мав назви на мапі, бо не хотів бути знайденим. Старі люди звали його зеленим серцем, бо казали, якщо притулитися до дуба в його глибині, можна почути, як б'ється серце землі. Ліс був живим, не просто гущавиною з дерев і тіней, а й істотою, що бачила більше, ніж будь-хто. І в самому його центрі, де нога людська ступала лише у снах, жив Еларіон. Він не мав батька чи матері, його створила сама ранкова роса, промінь весни і подих тиші. Він прокинувся під пісню лісових птахів і зрозумів, його місце тут – охороняти, любити, слухати. Еларіон мав волосся, мов водоспад із світла, у нього блищали зорі, пелюстки і вітер. Його очі були кольору глибокого листя після дощу, ясні, добрі, пильні. Він ходив босоніж, бо земля знала його кроки. Він не залишав слідів, лише спокій, наче після дощу. Ліс довіряв йому, птахи не боялися сідати на його плечі, олені спали біля його ніг. Квіти розцвітали там, де він проходив. Але не всі знали це, бо далеко за пагорбами у містах із каменю і шуму люди забули слухати. Вони вже не вірили, що ліс має голос. І саме тоді ліс почав кликати Еларіона. Не просто як духа, а як захисника. Історія почалася тієї ночі, коли перша зірка впала за горизонт, не згаснувши, а тікаючи. Вона принесла попередження. Хтось іде. Хтось, хто не питає, чи можна увійти.